Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі 7 днів. Далі в ефірі. Вітаю усіх, хто приєднався. Починаємо із шокуючого криміналу. Жах у Квасилові. Наркоман розгнівався на зауваження бабусі та убив її просто на узбіччі дороги. Жінка в цей час поверталася додому, коли в кущах помітила особу, яка нюхає клей. Вона висловила своє обурення, а згодом жінку знайшли вже вбитою. Садист прийшов сам до поліції та зізнався у скоєному. Життя Софії, якій було 77 років, обірвалося недалеко від її города. На жінку напав наркоман. Додому вона вже не повернулася.
Тут поруч на цьому місці сидів чоловік в кущах, який 2 дні нюхав клей, вживав спиртні напої. Ну, чоловік не з Квасилова, наскільки я знаю. І він привітався до неї, вона відповіла, а йому здалося, що він сказав їй, що вона сказала йому, щоб ти здох. І він дуже, це вже він потім поліції сказав, і дуже він на це образився.
Негідник накинувся на беззахисну бабусю, знущався, аж поки бідолашна не перестала дихати. Надалі цинічно зняв золоті сережки, забрав 100 гривень. А коли дія токсинів зменшилася, наркоман згадав, що накоїв. Тоді за поцуплені у своєї жертви гроші викликав таксі та поїхав до поліції, аби в усьому зізнатися.
Він сам вирішив звернутися до поліції і на таксі приїхав до міського відділу поліції, де розповів про вчинене. Можливо, прокинула совість, можливо, психотропні речовини перестали діяти або пом'якшився їх дія.
Жительку Квасилова вже поховали. Її вбивця, якому 33 роки, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує від 15 років до довічного позбавлення волі. Він намагався пояснити правоохоронцям, як вже 3 роки перестав бути токсикоманом. Однак чергова сварка в сім'ї підштовхнула на старі подвиги. Школяра вдарив розряд 10 тисяч вольт, дитина вижила. Нині він в лікарні. Нещасний випадок стався у селі Бугрин, це Гощанський район. Рятувальники розповіли обставини цього випадку. 13-річного Владислава знімали з опори високовольтної електромережі, куди він виліз. Хлопчик торкнувся дротів із надвисокою напругою. За переказами очевидців, знизу його чекав товариш. Він і став свідком, як підліток отримав тяжку електротравму.
Співробітники 16-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Гоща спільно з черговою бригадою енергетиків Надавали допомогу по зняттю травмованого 13-річного підлітка Владислава, що висів на високовольтній опорі в селі Бугрин Гощанського району.
13-річний Владислав зараз під пильним наглядом лікарів опікового центру Рівненської обласної лікарні. У нього видимі 5% опіку тіла. Найбільше постраждали пальці ніг. Дитина в стабільному стані. Втім, кажуть медики, зазвичай електротравма небезпечна своїм непроявленим ураженням. Тому хлопець потребує спостереження та лікування. У Рівному горів окремий лінійно-вузловий полк зв'язку. Цього тижня вогонь спалахнув у старих складських приміщеннях, як кажуть військові. Але там, як переконалися журналісти, зберігалася автомобільна техніка. Кілька одиниць військового транспорту. Через займання боксів диміла добра частина обласного центру. Про надзвичайну подію до рятувальників повідомив черговий військової частини. Вогонь ліквідовували з добрих 1,5 години. Ніхто з людей не постраждав під час самої пожежі, за словами надзвичайників, загрози теж не було для оточуючих. Що спровокувало масштабну пожежу на режимному об'єкті, офіційних коментарів служби поки не надають.
Негайно було направлено 5 пожежних автоцистерн, а також оперативно-координаційний центр обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Варто зауважити, що в ліквідації пожежі приймало участь більше 30 чоловік особового складу рятувальників. На ліквідацію пожежі вогнеборці подали 6 водяних стволів. Вже о 12:30 пожежа була локалізована, а о 13:50 підрозділами ДСНС повністю ліквідована.
Приїжджала поліція до військових, спілкувалася з ними, і я чув інформацію, що там ніяких боєприпасів немає, тільки стоять склади військової техніки.
Дитина ледь не втопилася, виловлюючи рибу. Хлопчика врятували. Бійці служби порятунку приїхали на останні хвилини. На щастя, все закінчилося благополучно. Школярі, повторюючи промисел своїх батьків, пішли на місцевий ставок риби наловити. Це село Гранівка, Радивилівський район. 11-річний Богдан зайшов у воду розмотати сітку, але ліска миттю закрутилась на нозі та почала тягнути хлопця на дно. Друзі лише дивилися, адже не вміли плавати. Хтось побіг повідомити дорослих.
З роботи повертався начальник 7-ї державної пожежно-рятувальної частини. Діти зупинили автомобіль, він швидко їх вислухав, після чого негайно кинувся рятувати дитину.
За 20 метрів від берега ледь тримався на воді знесилений хлопчик. Богдан час від часу вже йшов під воду. Майже в останні хвилини працівник служби порятунку витягнув дитину. Хлопця зігріли теплим одягом, а ліску з нього зрізали ножем.
Наш співробітник дитину з води витягнув. На щастя, першої долікарської допомоги йому не потрібно було.
Врятований Богдан щасливчик, він вдячний за свій другий день народження. Після відігрівання та профілактичної бесіди із рятувальниками він з друзями поїхав додому.
Психічно хворий чоловік поквитався із земляком. Звичайно, все було підігріте великою кількістю алкоголю. Від жорстоких побоїв чоловік загинув. Його знайшов підліток на березі річки. Уже згодом експертиза підтвердить, що чоловік, якому було 58 років, втратив занадто багато крові. Можливо, якби вчасно викликали медиків, життя було б врятоване. Біля річки у селі Кошатівці, Здолбунівський район, підліток знайшов мертвого чоловіка. Він повідомив до поліції про страшну знахідку. Особу покійного швидко встановили. Це 58-річний місцевий житель. На його тілі експерти виявили численні рани голови, ссадини тіла та зламані ребра. Зі слів односельчан, чоловік не мав постійного місця проживання, однак за допомогу по господарству мешкав у знайомих.
Розпиваючи спиртні напої, він вступив в конфлікт з односельчанином своїм, який на даний момент був безхатченком, але проживав в даному селі. Значить, в ході даного конфлікту наш підозрюваний взяв дерев'яну палицю та наніс йому значну кількість ударів по тулубу та голові. Внаслідок даних тілесних ушкоджень потерпілому стало погано. Наш підозрюваний, значить, його відвів до річки.
А далі, після сутички, брат господині обійстя відтягнув небажаного гостя до берега річки і лишив його там помирати. За годину потерпілий стік кров'ю. У той же день поліція знайшла головного підозрюваного у розправі. Це місцевий чоловік. Він має довідку про психічні розлади. Тепер психіатрична експертиза встановлюватиме, чи чоловік взагалі осудний. Його затримали. Оголошена підозра у вчиненні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого.
Потерпілий постійно приходив до них вживати спиртні напої з його рідною сестрою. Йому це не сподобалось і, значить, виник конфлікт в ході цього.
Невгамовні водії-екстремали будять місто. Патрульні влаштували цього тижня погоню за керманичем іномарки, який грубо порушував правила дорожнього руху. Але відповідати за це зовсім не хотів. Далі про цю історію більше. Нічний екіпаж помітив на вулиці Соборній автомобіль марки Audi A8. Водій грубо порушив правила дорожнього руху та не зупинився на вимогу працівників поліції. Натомість збільшував швидкість та помчав у напрямку Луцького кільця. Патрульні влаштували погоню. Були задіяні всі вільні екіпажі. Проте водій автомобіля не виконував вимогу про зупинку, подану за допомогою спеціальних звукових сигналів. Порушуючи знову і знову всі правила дорожнього руху, він постійно наражав на небезпеку усіх пішоходів та інших водіїв. Копи створили штучний затор. Тоді невгамовний водій вимушено зупинився.
Спочатку водій відмовлявся виходити з автомобіля, заблокувавши зсередини, проте охоронці порядку навели переконливі аргументи, і він погодився вийти з автомобіля. 28-річного рівнянина полісмени затримали із застосуванням фізичної сили та спецзасобу кайданки.
В агресивного керманича забрали посвідчення, оформили протоколи та винесли постанову. Водій, до речі, був тверезий, але причину свого вчинку пояснити не зміг.
Трагедія у родині власника Рівненського льонокомбінату Олега Червонюка. У жахливій ДТП розбився на смерть його син Дмитро. Аварія сталася 8 червня біля міста Коростишів Житомирської області. Дмитру Червонюку було всього 23 роки. Він повертався мотоциклом зі столиці на Хмельниччину. На трасі його мотоцикл зіткнувся із вантажівкою «КрАЗ». Травми були несумісні з життям. Продавав дружину іншим чоловікам, бо треба були гроші. На Рівненщині чоловік втягнув у проституцію власну дружину. Його викрили правоохоронці. Злочинці вчинили розбійний напад на сільську родину, вдерлися вночі в приватне обійстя. В цей час вдома була мати та дві її дорослі доньки. Агресивні нападники зв'язали всю родину та закрили у ванній кімнаті. Увесь жах тривав доти, поки негідники не отримали бажаного. Це все на сьогодні у мене. Хай невзгоди обходять ваш дім стороною. Бережіть себе та своїх рідних. І до наступної зустрічі в ефірі.
Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.